Самий крутий квадроцикл, який я коли-небудь бачив. Це Linhai Valor шістсот п'ятдесят. Ось шістсот п'ятдесят це в нас так звана кубатура, але робочий об'єм циліндрів у нього п'ятсот вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів, потужністю сорок чотири кінських сили і має ще й п'ятдесят ньютон-метрів крутого моменту. Максимально допустима рекомендована вага на нього це двісті п'ятдесят кілограмів разом з навантаженням, але ми знаємо, що буде більше. По-перше, зовнішній вигляд, червоний колір, і в червоному кольорі просто шикарний. Гляньте, в нас просторова трубчата рама, є передній кунг, який інтегрований, і багажники так само. Кожен з них може ще на собі витримувати навантаження по вісімдесят кілограмів. А тешна гума, легкосплавні диски, гума розміром передня в нас двісті тридцять шістдесят п'ять на чотирнадцять, а задня двісті вісімдесят п'ятдесят п'ять на чотирнадцять. Ось е, передні і задні гальма дискові. В нас багатоважільна підвіска спереду і ззаду, немає тут ніякого маятника. Далі, е, для заднього пасажира гляньте, який трон, величезне сидіння з додатковими ручками. Не дуже гарно видно на сонці, але можливо тут ще вмикається якийсь е, інакший режим. Так, в нас тут є блокування. Ось це в нас тепер задній привід лише. Е, далі. По ручках у нас тут є їх підігрів, як мінімум. Далі сигнал, аварійка, додатковий... А, так, у нас є режими їзди. Ось, увімкнення світла, запуск двигуна, це акселератор. У нас є система E P C, тобто це додаткове електропідсилення кермування. Бачите, як легко. Двигун у нас інжекторний. Гляньте, яка у нас тут підвіска стоїть. Амортизатори з окремим газовим бачком, є захисти на трубки гальм, є захист, потужний захист, до речі, на самі рычаги. Дивіться, пластик, але ну, товщиною десь сантиметр.